Всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні у нас залітає до продажу ось такий BMW X5, це на 2014 рік. На 3-літровому дизельному двигуні, це в нас пригонка з Німеччини. Тут в Україні має лише першого і єдиного власника. Обслуговувалась на офіційному дилері та на BMW гаражі. Має парктроніки попереду та позаду, електропривід багажника, камерка заднього огляду. Замінена повністю екологія, відремонтовані всі три турбіни. Має оригінальний пробіг 206 тисяч кілометрів. По кузову без подряпин, без потертості та жодного фарбованого елементу. По салончику у нас, до речі, безключовий доступ повсюди. Коричневий шкіряний салончик в гарному стані. Багатозонний клімат-контроль. Попереду у нас повний склопакет, електровідкриття ляди багажничку, електропривід сидіння водія та пасажирського сидіння. Має два режими пам'яті, як в пасажира, так і в водія. Емочне кермо, 206 тисяч оригінального пробігу. Ось у нас так виглядає камерка заднього огляду, великий монітор мультимедіа, багатозонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, звісно ж, автоматична коробка передач, вибір режимів руху. Все це ви можете переглянути у нас в автосалоні AutoFocus, вулиця Територіальної оборони 102. Працюємо для вас кожного дня.